Більше про перспективи співпраці миколаївських освітян з енергетиками дивіться у програмі «Об'єктив головне». Щоб врятувати чиєсь життя, буває достатньо небайдужості навіть однієї людини. Під таким лозунгом в Могилянці відкрилась виставка малюнків та світлин тяжкохворих діток, що проходять лікування в онкогематологічному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні. Організувало благодійну акцію молоде об'єднання «Соняшник», що протягом року допомагає коштами, ліками та займається волонтерством. Наразі всі сили направлені на допомогу 50 дітям віком від 3 місяців до 17 років, які борються зі страшними хворобами. Майже щомісяця волонтери обласної організації «Соняшник» проводять різноманітні акції та виставки. Саме завдяки ним вдається знайти донорів, які поділяться своєю кров'ю, волонтерів та, звісно ж, кошти на дуже дорогі препарати. Вже в перший день виставка зібрала декілька десятків відвідувачів, тож всі небайдужі зможуть долучитися до акції, яка триватиме протягом наступного тижня, та внести свій внесок у добру справу.
Нам нужны волонтеры, опять-таки, чтобы и арт-терапию проводили с детками. И нам нужны волонтеры, которые бы переводили, допустим, то есть волонтерский труд, он очень большой, переводили какую-то информацию для распространения на зарубежные сайты. То есть много-много. То есть там, когда волонтер захочет с нами сотрудничать, он будет заполнять анкету волонтера, там будут все эти вопросы. Наш фонд поддерживает психологическую программу, и студенты-волонтеры ходят к деткам, с ними работают и с мамами. И поэтому мы показываем здесь эти рисунки, ну, чтобы чуть-чуть оживить, так скажем, выставку, чтобы показать, что эти дети продолжают жить в этом отделении, что они стремятся и видят свое будущее.